Сьогодні у нас друга частина по нерівностям, розбираємо, як нерівність виглядає на координатній прямій. Вперед. У нас є два знаки. Перший знак строгий, тобто п'ять більше трьох. І є у нас також знак п'ять більше або дорівнює. Оцей знак, дивіться, якщо над цим дзьобиком пишеться чорточка, це значить більше або дорівнює. Я пишу п'ять більше або дорівнює п'яти. У нас координатна пряма, нерівність у нас х більше, ніж мінус два. Дивіться, ребята, який нюанс. Якщо у нас строга нерівність, то точку, яка в нас тут є, мінус два, ми виколюємо отаким от кружечком, тобто не замальована, да, кружечка і точка, а отака от нулик такий пишемо. Якщо ж у вас іде отаке, от п'ять більше або дорівнює, то ви от як нуль просто таку цятку ставите і все. І ще нюанс, якщо у вас дзьоб показує на мінус двійку, то він вам підказує, в яку сторону буде йти ваш х. Більше за мінус два, показує вправо, значить наші ікси будуть йти вправо. Якщо б у нас навпаки було х менше, там, мінус п'ять, менше або дорівнює, ми ставимо тут мінус п'ять, і ікси в нас менші, а менші цифри в нас йдуть мінус нескінченність, у нас мінус нескінченність з лівого боку. Наші ікси пішли в цю сторону. Питання в коментарі, третя заключна частина скоро буде.